Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі. Так, подивіться, мої гусятка попаслися в салатикові коло мене. Вони чемні, нічого не їли, ні бурячка, нічого. Салатик до землі з'їли і пішли вон пастися. Де вони? О, пасуться. А хламони малі. Так, посапала я, сполола, посапала м'яту, хризантеми. Тут, де місце було, посіяла кукурузу попкорнову і пересіяла свої огірки. Ще більше не сапаю нічого, бо дуже ще мокровато. Зараз ще нарву, моє не зараз, моє завтра буду пересаджувати, а моє нині буду ще пересаджувати, побачу. Е, той, е, як його, майори, квітник і романець. Ось, попересаджую. І оце таке діло. Ну, ще зараз хочу ті розочки просапати з хризантемками. Ось. І усьо. А там далі буде видно. О, бо треба йти в квітник і в квітнику викопувати тюльпани. От, і ті сапати город там. О. Та й ото таке в, тюльпа... в, тих, в квітнику посапати все. Тут деякі відійшли хризантемки, бо були ото весняні морози, вони змерзли. Зими не змерзли, бо були накриті, а зараз позмерзали. О, ну нічого, деякі поприймалися. Попускали, ось ця от пропала і нема. О, бачите, стовбур остався, а нема нічого. А ця от з корінця пустила. От де стовбур, а тут з корінця пустила. Ну нічого. О, та й таке то. О, зараз ми з полем. Доброго здоров'я. Ви вже прийшли? Ви давно від мене, га? Що? От що ви мої ахламони, мої ви помощники, сапи ваші де? З чим ви йдете? Га? Що то таке має бути? Де ваші сапи? А то босурмани такі. Ой! Ось такі в мене розочки, ростуть гарненько. О, треба ото буде обтяти. Вже вони причалапали до мене. Ото такі то діла у нас. Зараз Іван винесе те сміття, що я напроривала, наполола. Ще отут тільки трошки до полю. О, Я їх попідживляла. От. Так, і що? Що, що, що? Ага. На що ж ви мені щось розказуєте, так? Засранці ви такі малі. Ви знаєте, що я вас люблю, і ото мені вред робите, да? І що? Ви від мене відходити вмієте? Ні, не вмієте. Ви зі мною тільки, да? І що? І що ви мені розкажете, га? Йдіть сюди. Гуськи, гусь. Гусь, йди сюди. Вредні ви. Хвостенки вредні. Але ви вредні. Ну, я вас люблю. Пасіться, напасайтеся. Так, Іванку, ти що, пасешся теж?
Я теж пасуся, вже майже не пас.
Ой. Так, хопточку винесеш, викинеш. Мені треба виноград поприв'язувати. Бо, бачите, валиться. Треба попідв'язувати, треба попасинкувати. Дивіться, що Іван мій знайшов. Суничок понаходив. А от ще яка полуничка. Файна, чистенька. Вирви, бо ж в мене рука грязна, я не хочу рвати.
Хай щось ти.
Вирви, вона стигла. Це тут в мене колись садок був, що й орався. А я його засадила деревами, і ми оставили орати. Ось те я тут таке. Винось неси, викидай. От. Шовковичка моя вже відцвіла, вже файненька зав'язки є. Зараз я попробую вам показати. Ай, не знаю, чи видно буде. Ну, от їжачки такі. Ай. Ой, тако буде видно. О. Бачите, є. Є багатенько шовковиці. А я вам хочу показати красоту, хто там хоче суничок. Дівчата, приходьте до мене. Дивіться, в садку червоно. І чесно, я не маю їх коли збирати. Подивіться. Бачите, які красотульки. Це мій садок. Не треба далеко йти. А тут, о, дивіться, яка красота.
Там далі що твориться.
М-м.
Сюди заліз.
Подивіться, яка красота. Бачите? Ось так. О.
Подивіться, так, туди. Туди о, теж там повно суниці, ось туди.
А що там зверху робиться?
Я знаю, що там робиться. Треба б піти позбирати б трохи.
Да.
Хоч би трошки заморозити. Може, де тато приїхав би, вітамінчиків трошки з'їв. Вітаміни дуже хороші суниці. І для волосся, і для нігтів. Ви не думайте, то не тільки тут. Вони і сюди далі. От тут теж. От які гарні. Ось яка красота тутечка. О, дивіться які. Ладно, йду ще в садок, покажу вам садок. Так, Іван, ти йди туди і сапу забери. Ой, треба садок викосити. Ух, моя яблунька має яблучок багато. Має яблучка. Бачите, які. Так. А ця скільки має яблучок. Аж гілячки гнуться. Паршиво видно. От, бачите. Я який будяк виріс коло неї. І ця яблуня цього року дуже багато має яблучок. А будяки, які коло неї файні. Треба брати косу, косити садок. Ну дощі. Трава погниє вся. Та й таке то. Ось такі діла. Ладненько, буду квітник полоти, тоді ще вам покажу. Садок ось така красота, бо до мене дзвонять. Так. Павонію. Павонію я підв'язала. Ось так, красуню. Дивіться, які красуньки. Та розцвітає, що воно. Попідв'язувала. Це в мене хоста. Красуня росте, там гібіскус і... І як та зветься? В кутку, що росте, воно, як же ж її, господі, гортензія. Це мої лілійки, розова павонія. І невеличкий корчик в мене є. Ця щось дуже мало цвіту має того року корч. Да, кіт? Це мої від Галини корони квітки. Ось. Ще жовтенькі не цвітуть, тільки синенькі. Це мої лілійки. Тут мої лілійки, все цвіту, цвісти будуть. І моя павонія тутечка. Красунечка рання вже відцвіла. Ще тільки ото одна квіточка цвіте. Та вона вже скоро облетить. Да, кіт? Що, помощник мій? Ану, рви траву бери. Дуже багато рози мають цвіту того року.
Ось, я їх знизу не обрізала, вони такі великі осталися, вони не померзли того року. І вони так собі ростуть. Так, ця розочка вон відійшла у мене молоденька. Пустила. Ось. Зараз буду викопувати тюльпани. Ось і на просушку. Там того квітника я ще не добралася. Ще тут треба павонію підв'язати. І тоді вже можна буде братися далі. Ось. Тут в мене біла лілія полягала. Ось. І оце такі то діла. Що, кіт, нюхаєш квітки чи пахнуть? О, О, моя качка купається. Нема в моєї качки каченят. О, це не та. Та то ще сидить. Має аж п'ять яєць. Не знаю, чи висидить чи ні, знесла. П'ять яєць, не знаю, чи буде з неї толк, ну як буде. Ну, а тут ще все і треба квітник перелізати і братися до нього. Ну, перед зараз той попідв'язую. Це моя спаржа чи холодок, хто як знає. Ось. І оце такі то діла. Ну, поки місь пауза, буду працювати далі. Ось так. Дуже гарно. Павонії, піони, павонії. Хто як знає. Хто каже піони, хто каже павонії.